15 травня 2025 року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. І ось так рясно цвітуть піони деревовидні. Як писали раніше про них, королівська квітка. Ну і дійсно королівська. Дуже гарна, дуже приємний густий аромат. Справжня прикраса будь-якого саду. Хоч королівського, хоч нашого. Як відцвіте піон деревовидний, дасть насіння, яке я збираю і є включено в каталог як окремий товар, а також сію під зиму і отримую сіянці. І ті сіянці піона деревовидного в контейнерах діаметром 5 см ви можете купити в каталозі за 25 гривень. Не меншою окрасою саду є калина бульденеж. От саме зараз вона починає цвісти. Все більше і більше цвітоносів розцвітають. Мені подобається ця рослинка, ця квітка. Зачеренкував. Продовжує цвісти жимолость кущова Маака. Вже цвіте доволі давно. Розпочинає цвісти егоніхон. Така собі цікава почвопокривна рослинка для тінистого саду і на сонці непогано росте. Цвіте спірея Вангутта. Вірніше сказати, розпочинає цвісти. Не перестають радувати своєю красотою листя клена Друммонді. Живці для прививки будуть вільні в продажі, в доступі десь після листопада. Слідкуйте за змінами в каталозі. Багато чого, що є на цих грядках, ще не включено в каталог, тому що не досягло товарних якостей, щоб називатись товаром і відповідати заявленій ціні. А на сьогодні вона це 25 гривень за одну рослинку, за один контейнер. Але процес триває. От навіть сьогодні я висаджував в контейнері вкорінені живці.
Піраканта, гортензія садова, буддлея Ніко Блю, лаціон, хебе, троянда. Так, потрошки, потрошки будемо відновлювати асортимент того, що продали за минулі сезони доволі успішні. І щось і новеньке додається. Тому не переставайте слідкувати за змінами в каталозі. Будете приємно здивовані. І з цього краю череночника, ой, вибачаюсь, посівного відділення, також свіжі весняні посіви. Хосточки в основній своїй масі перезимували непогано, відростають. І вже, як бачить глядач, з дітками. Ну, ще рано їх розділяти, але надія вже є. Маточники хост. Наростає посадковий матеріал, підживлені, замульчовані, прополоті. Вічний хліб, процес триває. От придумав такі невеликі міні-заливні грядки. Вони вигідні тим, що не потрібно робити якихось грандіозних земляних робіт. Більш-менш рівний кусок землі застеляємо кусочком плівки, підпираємо краї, отримуємо бортик для поливів. І от вам мініатюрна заливна грядка вже працює. Наростають хосточки. Думаю, до осені з них отримати непоганий врожай. Щось понаростає, щось понаділяю. От фіалочки непогано перезимували. І що цікаво, дали отакий самосів. Оце то точно вічний хліб. Буде їх багато в контейнерах діаметром 5 см. Вони і зараз є, але в невеличких кількостях. І хости. Хости, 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 хости. Колекція хост. Десь там в своїх хроніках я писав сортовий склад, що є в колекції. Полистайте, подивіться, побачите. А ні, то ще напишу. І без цвітіння окрасою саду є пухиреплідники калинолисні, самі різні. Є в колекції декілька сортів з червоним бордовим листям. Ось як контрастно на фоні зеленого вони приємно виглядають. Глід Махровий Пауль Скарлет. Тільки-тільки от бутони окрасились в рожевий колір. Що цікаво, що на зимовому щепленні вже давно як зацвіли. Очікуйте змін в каталозі, буде посадковий матеріал. Клен гостролисний і його варіації: клен гостролисний Роял Ред і клен Друммонді. Окраса великого саду, тому що ці дерева доволі таки видні, рослі, але умілою рукою садівника можна тримати в доволі компактних формах, придаючи потрібні розміри та форму. От, схоже, в цьому році будемо з первим врожаєм інжиру. В минулому році він попав під заморозки. В цьому році також був заморозок. Але я застосував контрміри. Саме в момент заморозку зробив дощування. З 4 ранку і до 7 бігав з шлангом і поливав всі рослинки, які критично ставляться до заморозків. Похоже, вдалося, контрміри допомогли, зеленіє. Наростають в заливній грядочці і новинки, придбані цією весною. Хочу з них отримати живці для щеплення, для вкорінення і для продажу як окремий товар. Минулі роки ви гарно розкупляли живці для вкорінення та щеплення. Думаю, що і в наступному сезоні ви будете приємно здивовані асортиментом. Перелік буде значно більший. Що каже каштан їстивний? Каштан посівний, зеленіє. Там, якщо бачить глядач, багато бутонів з цвітом. Минулий рік був не дуже вдалий на врожай. Мало того, то, що я назбирав от таке от 5-літрове відеречко плодів, переполовинила білка. Та де там переполовинила? 2/3 затягнула собі в зимові припаси.
А ті, що стратифікував в сховищі, гарно покільчилися. Я їх поспішив висадити в півлітрові контейнери. І чи то заморозок, чи ще яка напасть. Всі-всі-всі-всі накільчені насінинки почорніли, погнили, пропали. Отака от біда. Рясно зацвітла лапчаточка. Рання квітка. Вона мені дуже подобається. За теплицями повні грядки саджанців в контейнерах діаметром 12 см. Це найбільш оптимальний розмір посадкового матеріалу як для транспортування, так і для вашого гаманця. Уже саджанець, але ще не за всі гроші світу. Тож запрошую погуляти просторами каталогу на сайті розсадника і вибрати для себе, що душа забажає. А від мене прохання. Не обділіть увагою це відео, прокоментуйте, поставте позначку «Подобається», поділіться посиланням як сайта, який буде в описі нижче, так і посиланням на це відео своїми однодумцями, друзями, садоводами. Свій до свого по своє. Навіщо вам мене спонукати звертатись за платною рекламою? Ну, подумайте самі. Заплатити втричі дорожче і все рівно купити завдяки платній рекламі, чи прорекламувати серед своїх знайомих розсадник і купити по от саджанець 60 гривень. От такий от, зараз покажу. Ще більш яскравим стає бересклет Форчуна. А в композиції з аквілегією то це просто краса. А поряд грядочка з валеріаною лікарською. Хто хоче полікувати свої нерви, будь ласка, заходьте в каталог, вибирайте. Є і як розсада по 25 гривень в контейнері діаметром 5 см, є і як вже доросла рослина, саджанець діаметром 12 см контейнер по 60 гривень. І той, і той товар вартий уваги. От такий от Контейнер діаметром 12 см. І отака от жимолость витка, пізня сиротіна. І це всього-навсього за 60 гривень. І точно така сама рослинка, а може навіть і щупліща, і часто в меншому контейнері 120, 180, 250 гривень. Чому так? Там сам саджанець не дорожчий. Дорожче було до вас достукатися, заплатити за недешеву сьогодні платну рекламу. І достукалися, і продають, і черга 100 заказів за добу, казав мій знайомий, який у мене купляв для перекупу рослинки. Ви можете собі представити, обробити, тільки обробити, не виконати 100 замовлень за добу. Це робота пекельна. І все завдяки платній рекламі. Множте мою ціну на 3, на 5 і отримаєте саджанець з послугами платної реклами.